Ви приїхали на виставу величезною родиною, всією родиною. На чому приїхали? На мікроавтобусі чи цілим кортежем з автомобілей?
Ні, у нас є такий мікроавтобус е, Віто, і ми зазвичай там всі шестеро поміщаємося. Тут ще є сьомий водій, так що якраз всі влазимо.
Які ще автівки в...
Все знаєте.
Я не знаю. Які ще автівки в гаражі? Скільки?
Три. Моя, дружини і сина. І всі заробили собі.
Наскільки я знаю, доньки навчаються за кордоном в Великобританії. Ну, нав- навчалися, якийсь час навчалися за кордоном. Коли це було і коли дівчата повернулися?
А дівчата повернулися взимку, і це була там практика для вивчання мови. І я думаю, що, можливо, через рік поїде вивчати мову на рік Михайло.
Старший син Олексій вчився за кордоном, ми пам'ятаємо, в, в економічній школі.
Рік навчався в Ітоні, а потім повернувся в Україну.
І тепер має успішну політичну кар'єру, до речі, тому що Олексій вже депутат Вінницької облради.
Я думаю, що він один із найкращих депутатів.
Напередодні виборів був фінальний етап дебатів. Ви е, не прийшли, ви відмовилися брати участь. Юлія Володимирівна сказала, що ви просто побоялися.
Я не беру участь в комерційних проплачених шоу, а в усіх дебатах я обов'язково брав і буду брати участь. Не треба їх проплачувати і не треба тоді так їх організовувати. Я, я не хочу зараз влаштовувати собачі бої в умовах, коли Україна на війні. Вибачте за не дуже відповідаючий стиль світському життю відповіді, але коли Україна воює, політикам не, вла... не варто влаштовувати собачі бої, політикам варто триматися разом.